Друзі, доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про шахрайство зі сторони веб-студій, які розроблюють сайти. І дуже частими клієнтами веб-студій являються саме власники бізнесів, які, наприклад, розпочали свій бізнес. І, звісно, що бізнес не може в сьогоденнішніх реаліях існувати без сайту. І тому бізнес звертається до веб-студій з необхідністю розробки веб-сайту. І в чому заключається саме шахрайство? Саме шахрайство заключається в наступному. Воно заключається в тому, що на того, хто буде займатися розробкою сайту зі сторони бізнесу, на нього навішують достатньо багато різних непотрібних розробок для того, щоб збільшити вартість самого цього проекту. Для прикладу, я, наприклад, був учасником такої розмови, але я був зі сторони бізнесу і розуміюсь на цих нюансах, і розумів, що власника бізнесу просто розводять за допомогою навішування йому таких апсельних розробок, які йому навіть не потрібні. Для прикладу, наприклад, йому говорять, що ваш сайт буде відображатися на десктопах, тобто на комп'ютерах, і тому треба промалювати дизайн кожної сторінки для десктопу. І, мабуть же ж, ви хочете, щоб його бачили і на мобільних телефонах ваш сайт. Він каже: так, я хочу. І тоді вони кажуть, що тоді треба зробити окремий дизайн для мобільних пристроїв і зверстати, тобто розробити сам сайт окремо для мобільних телефонів. Я коли це, якщо чесно, почув, то зрозумів, що це, ну, розумію, що це апсельний, точніше, развод, і просто веб-студія збільшує чек своєї розробки. Хочу відразу сказати, що я спеціаліст діджитал-маркетингу і розуміюсь, як це все працює. І вже давним-давно пройшли ті часи, коли верстаються, розроблюються, верстаються дві окремі дизайни і верстки сайтів для десктопів і для мобільних телефонів. Зараз вже є адаптивна верстка, тобто верстається один сайт, який адаптується, і контент цей адаптується під мобільні пристрої. Там вже є різні моменти, там резинова адаптивна версія, адаптивна верстка, респонсивна адаптивна верстка. Ну, це вже нюанси, але вже ніхто не робить окремі дизайни, розробки дизайн сторінок для десктопів і мобільних, та ще й окремо не верстають для мобільних і десктопних. І таких прикладів достатньо багато, коли пропонують на етапі створення сайту купу різного непотребу, за які в результаті бізнес платить гроші. Що я пропоную в даному випадку? В даному випадку, якщо ви бізнес і ви розроблюєте сайт, не треба відразу біжати до веб-студії, розказувати їм, що вам треба сайт, і повірте, вони вам накрутять там достатньо багато.
Знайдіть якогось спеціаліста, який добре розбирається саме в розробках сайту. І дайте йому зрозуміти, що вам потрібна тільки консультація. Скажіть, що мені треба максимальна консультація. І, до речі, не пожалійте грошей, замовте гарну консультацію на годину, а то й на дві. Під час консультації розкажіть всю специфіку вашого бізнесу, розкажіть, як ви будете розвиватися, що ви хочете відображати на сайті, що у вас в перспективі на майбутньому ви хочете мати на сайті, щоб ви в результаті змогли сформувати таке, знаєте, ТЗ, технологічне завдання, з яким вже можна буде розмовляти з веб-студіями. А ще краще цього консультанта, якщо ви бачите, що він толковий, взяти вже на розмову з веб-студією, яка буде розробляти вам сайт. Хочу відразу сказати, я не пропоную послуги там розробки дизайну, верстки сайтів, всього іншого. Я пропоную вам фріланс-біржу ROMI, українська фріланс-біржа, нещодавно вона була створена. Заходьте на неї, реєструйтеся як виконавець, фрілансер, який вміє верстати, вміє робити дизайн сайту, сторінок сайту, або як замовник, який може замовити консультацію, верстку, дизайн сайту. Також підписуйтесь на цей канал фріланс біржі ROMI. Все найкраще.